Не знаю, куда ты его дела.
Мокро.
Где же мой зонтик, а?
Ще з сімдесят другого року це дійсно в цьому плані було закладено і школа, і дитячий садок, і стадіон, і будинок культури, і багато різних об'єктів.
А я дала вот этому
З того часу, з того часу стільки вже змінилося.
зонтик мой.
Ви розумієте, поле вже практично забудували. Залишився останній клаптик землі, за
Молодой человек, подержите пока над пани зонтик, а я
А ну я...
який ми
поищу ее зонтик.
Не-не-не, уже побежал.
б'ємося. Ми скільки зробили запитів всіх, у нас є скільки відповідей.
Не, сейчас он, он будет искать.
Хто хоче, ми можемо предоставити. Приходьте в ініціативну групу, ви все це побачите. Це нам сказали подавати на суд, доручили. Ми подаємо на суд, хоча ми зразу говорили, що суди в нашій країні нічого не дадуть. Потрібно тільки створювати громаду, тільки громада може зупинити це свавілля.
Так на що подавали, як ви це знали?
Да.
А де ж громада? Ну, громади як такої немає.
А громада, ви розумієте, ініціативна група працює, люди бояться працювати, хтось боїться АТО, відсиджується, щоб його за те, що він висунеться, в АТО не відправили, комусь треба хату якусь там оформляти, комусь землю, хтось получив землю тут, у когось бізнес, і він боїться, що цей бізнес заберуть.
Всё, спасибо.
Порожня балаканина.
От. Оце. От під цим вислухайте, по цьому дому, хто не чув, іще раз повторю, по цьому дому повторю, до Нового року під цим домом земля була в державній власності.
Чтоб на микрофон вода не попадала. На микрофон, чтобы вода не попадала.
По цим домом до Нового року земля була в державній власності по карті Горенки. П'ять років Драпей не давав цій людині цю землю приватизувати. Після Нового року земля вже приватизована, вона вже у, у власності. Я позвонила, кажу, це ти приватизувала, чи це може він комусь її віддав? Ні, вона каже, це моя земля. І зараз виходить, що ця сама людина бунтує все село. Ви розумієте? Задумайтесь над тим, хто, да, ви задумайтесь над тим, хто це все організовує і чому. Ініціативна група працює. Ми зробили запит, чи змінювався генеральний план села. Ніхто не змінював генеральний план села. Немає документів по зміні генерального плану. Ніхто не проводив тендер на, на розробку нового генерального плану.
Я його
Не було обговорення зміни цільового призначення цього поля.
Уже б давно можно было, если бы вы собрались пятьдесят процентов э, по улицам, комитет сделали.
Значить, це все незаконно.
Вот комитет.
І тільки громада, ви бачите, суд третьої інстанції ще не відбувся.
Да, ну понятно, ну понятно.
Вы знаете, у меня э, прадед, вот это его земля была когда-то.
Касаційний суд. І ми не знаємо, як він закінчиться, але це все передбачувано.
Мне очень больно.
Якщо ми створимо цю громаду, значить щось буде на цьому полі.
Мы, он, он, выка- это был лес, он выкорчевал, у него четырнадцать детей было, это выкорчевали лес этого поля.
А якщо ми не створимо, то ми, це не факт, що ми через прокуратуру, бо в неї зараз забрали у прокуратури повноваження накладати арешт на це все.
И я так мечтала, чтобы здесь школа, чтобы мои дети сюда в школу ходили, а не ту Горенскую, это же еще маеток Горенко. Маеток был, там же, не, там же никаких удобств в школе нет.
Це тільки суди. А суди, ви знаєте, що сьогодні таке суди в нашій державі.
Нема чим здесь курять.
Тому я вас прошу, дуже прошу, вступайте в ініціативну групу.
Не курите, пожалуйста, отойдите.
Хай приходять ваші,
Так я поэтому очень болею за то, чтобы здесь школа была.
хай приходять ваші діти.
Ну все уже, уже ж ничего не сделаешь, уже, за- уже видите, крутелики уже строят.
Приходьте самі, будь ласка, всі, хто хоче.
Это ж
Ми
Ну, это, это же
кто строит?
відкриті. Нам потрібна допомога, тому що
спровоцировали вот, это, вот этот скандал для того, чтобы
А кто строит?
самі ми не
выяснить, что...
А кто строит?
э,
можемо справитись з таким об'ємом роботи.
Уже ку- выкупили, у- кому дали. Б- э, Им же земля не надо, им денежки нужны.
Приходьте, будь ласка, і працюйте, хто хоче, будь ласка.
Это уже не, не жители строятся, уже крутелики, которые купили.
Так, шановна громада, ви вже основательно е,
Уже все, земля продана.